Сім, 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 сім.
Учні першотравневої школи Долинської громади перечікують в укритті, поки скінчиться повітряна тривога. Нині тут є електрика, а на випадок відключення використовують один з двох генераторів, які має школа.
У нас в закладі навчається 52 дитини. Генератор в нас розрахований на період тривалого відключення електроенергії. Він забезпечує світло та живлення розеток, живлення подовжувачів, які є в нас у закладі, на період відключення світла. І укриття. Ми можемо його використовувати, використовуємо в укритті, коли необхідно, для обігріву діток, для тривалого знаходження в укритті.
Інший генератор на період знеструмлення працює у котельні.
Ось, наприклад, сьогодні з 10 ранку в нас не було світло, то наш кочегар, відповідальна особа за котельню, він вмикає генератор для того, щоб котел не набиралася висока температура і котел не загорів, тримав свою звичну температуру, підтримував тепло в закладі. Стараємося для діток.
Ми зараз знаходимося з вами в укритті. Саме в укритті ми маємо можливість розмістити наших учнів, здобувачів освітнього процесу у кількості від 300 до 350 учнів. Першу половину ми маємо можливість розмістити учнів початкової школи, в другу половину тут можуть перебувати учні з базової та старшої школи. Якщо відключена електроенергія, як правило, вона у нас включається 2 години через 2, то система така. В укритті у нас працює генератор, це на випадок повітряної тривоги. Для укриття його достатньо. Якщо це взяти для школи, то це дуже потребує великої потужності цей генератор, я думаю. Ну а взагалі у нас дуже багато вікон, і тому вона відносно світла, і ми не відчуваємо цього дискомфорту щодо того, що в школі там темно. А якщо, наприклад, немає світла в освітньому процесі, звичайно, вчителі перелаштовуються і викладають матеріал за допомогою особистого спілкування, комунікації з учнями вживу. А для діток, які знаходяться в цей час на дистанційно, вчителі кидають їм завдання.
Навчання у цьому ліцеї організували у дві зміни. Школярі з 1 по 4 класи навчаються з 8 до 11 години. Учні з 5 по 11 класи з 11 до 3 годин дня. Всього у ліцеї 750 учнів, 200 з яких навчаються дистанційно.
Є заклади, які в нас працюють на дистанційній формі навчання, але всі заклади у нас забезпечені генераторами, тому що на базі деяких із цих закладів у нас розміщені пункти незламності.
Понад 2,5 тисячі учнів навчаються у 12 школах Долинської громади. Для них до повномасштабної війни придбали 15 генераторів. Під час воєнного стану купили ще 12. На них з міського бюджету витратили більше мільйона гривень.
Сесією Долинської міської ради восьмого скликання було виділено 335 тисяч на закупівлю паливно-мастильних матеріалів Це придбання бензину, дизпалива і також мастила для самих генераторів, для заміни масла.
Зі слів начальниці, цього вистачить до кінця зими. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.